Усім привіт! Сьогодні 10 липня 2022 рік. Поспів в моїй колекції новий сорт інжирного персика Саманта. Іспанська селекція. Він дав в цьому році сигнальне плодоношення 10 плодів. Але дуже ярко виражений колір червоний з білою м'якотю. При зриві одривається у нього така жопка. От. На смак ще я не куштував. Зараз покуштуємо. Люди просили зняти цей сорт, хоч і плодів небагато. Але я показую те, що є. Ну, ці плоди крупні, в районі 200 грам. 150-200, такі здорові все. Як пончики. Гарні. Це перше плодоношення. Зараз будемо куштувати. Отакий відрив. Консистенція і плод сам плотний, тобто вже транспортабельний, тільки щоб він не перестигав. Від кісточки не відділяється. Є легка кислинка, але солодкий, з білою м'якотю. Дуже соковитий, приємний на смак. Мені подобається. Сорт інжирного персика Саманта. Кого цікавлять саджанці цього сорту, звертайтесь. Займаємося плодовими культурами, не тільки персиками, черешнями, яблуками, грушами, а також черенками, живцями на літню та зимню прививку. Зимове щеплення. Всім гарного дня, миру та добра в сім'ї. Всім дякую за увагу.